Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків. Так, погляньте, яка шикарна у нас така чорна, йде на замочечку, М розмірі. Наступною у нас буде йти сіренька, також йде вона на замочку, це L розмір. Погляньте, яка шикарна чоловіча. Нагадуємо, у нас тут йде мікс флісок чоловічих та жіночих. Також тут всі можливі розміри. Погляньте, які шикарна там кофтиночка. Замочок тільки на шиї. Наступна ось така сіренька. Іде з кишеньками, розмір буде у нас L. Наступна ось така жіноча, розмір сорок чотири, це у нас S M. Далі дуже така мила сіренька з хмариночкою. Білесенька, сорок шостий розмір, це у нас L, X L жіноча. Ось така м'якесенька під тедічок, ніжно-розовенька. Наступне також у нас буде без рукавички флісові. Чоловіча L, X L, іде з карманчиками на замочку. Має замок. Так, наступна також без рукавичка, розмір емочка, червона, карманчики на замочку. Наступне чоловіча, присутній боковий карманчик, також йде на замочку, все гарно працює. Розмір у нас буде емочка, елічка, також йде там ніби з плащівочкою. Це наш The Face, жіноча, тедік з карманчиками на замочку. Наступна, це від Strauss, дуже класна робоча фірма. В двох кольорах, також присутні у нас, бачу, карманчики на замочку. Далі без рукавичка. Наступна у нас буде ось така чорна, вона також тут на замочку, присутні якісь такі надписи по бокам і на рукавах. Наступна ось така сіренька, світло-світло-сіра, карманчики йдуть на замочку, але це немає на замочку, розмір буде есочка, але можна буде спокійно одіти і на емочку. Бачимо, вона така досить об'ємна. Наступна ось така білесенька з карманчиками на замочку, розмір буде S. Далі ось така червона, чорна, темно, чорна, темно-синя на замочку, гарний великий розмір. Дуже класний лотик такий у нас попався. Погляньте, це голубенька жіноча на замочку. Можливо, тут ще всі зіпочки, що дуже добре, можна жарко оділи, жарко зділи, холодно оділи, що не потрібно знімати.
Наступна ось така просто білесенька X S, S. На когось маленького. Наступна оливкова, чоловіча, гарний великий розмір. Присутні карманчики. Карманчики не на замочку. Наступна ось така чорна, легесенька, прям літня. Так, є ще одна ось така білесенька, простенька кофтиночка на S X S. Далі тедік. Класний винний колір на замочку з капюшончиком. І остання флісочка, це буде ніжно-голубенька на замочку з карманчиками. Розмір у нас буде два X L. Клас. А для того, щоб замовити такий лот, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.